Ось так в мене вийшло розібрати. Не знаю, правильно, неправильно. Бо якщо взяти дуже довгого болта, то можна вперти його в шатуна. Маслоз'ємне кільце, частинка його. Так. Якийсь пластик, герметик і кусочок поршня. Файно я зібрав цю сторону, помпу, ремінець встановив. Встановив балансір-вали, відповідно, вже так. І що? Понадивлявся відео відносно цих балансір-валів. Я ж їх залишив старими. Про ті сіточки, про це все. І сказав власнику, що потрібно їх міняти. Кажу, я розумію, що вони коштують грошей, але, блін, ну реально страшно залишати, особливо після того, що надивився, після тих сіточок, після цього всього. Тим більше вже грошей вкинули чимало сюди, в цей двигун. От. Ну і ще трішки, щоб вже все було правильно по книжці. Тим, тим паче, що Ельза пише, якщо ви дістали балансір-вал, то його необхідно замінити. Отже, власник купив балансір-вали і будемо їх міняти на нові. Передивився багато відео, багато інформації відносно тих сіточок. Одні кажуть діставати, інші кажуть залишати. Думок дуже багато. Я все зважив і я їх буду залишати. Ці сіточки. Завод встановив, вони нехай там будуть. Лишніми вони не будуть. Якщо ці сіточки пройшли двісті-двісті п'ятдесят тисяч, то і нові сіточки пройдуть так само. За однією умови, що буде правильно використовуватись правильної, з правильним допуском буде використовуватись масло. Ще одне. Ось цей балансір-вал зайшов плюс-мінус нормально. Ось цей зайшов дуже важко. Заходив. Е, читав, що потрібно охолоджувати. Інші пишуть, коли все нормально, він має зайти від руки. Також багато різних думок і версій. Е, програма Етка пише, чи Ельза, що потрібно корпус охолоджувати. Ну, цей зайшов нормально, легенько, цей важко зайшов, досить важко. Міняємо. Дістаємо і міняємо. Там розберу помпочку, там не багато розбирати, замінимо. Дивився в інтернеті і читав багато коментарів, що дуже часто ця стрілочка злазить, а балансір вал дістати не можна. Переживаю, щоб і в мене такого не було. Щоб не було в мене такої самої історії. До речі, а тут, мабуть, тримає ремішок цього е, балансіра, що не можна порухати його. Дивіться, як рухається цей балансір вал.
Запам'ятали? Пізніше покажу, як рухається новий балансир вал. Для демонтажу балансір валів є ось така приспособа по джі ті сі. Будемо зараз пробувати діставати. Як ви думаєте, піде чи не піде? Пішла, зірочка пішла. Пішла зірочка. А він навіть не зрушив, не рухнув з місця. Ну що, будемо варити зірочку. Оце, блін, я встряв у ситуацію. Приварив зірочку. Будемо пробувати. Так. Пизда. Це то да. Що? Не йде ніхуя. Зірочку приварив, вона обірвала його пизду. Обірвало. Обірвало. Курва. Нарізав різьбу. Будемо зараз пробувати. Не знаю. Сподіваюсь, що піде, бо, блін. Нема часу з ним гратися. Пішло! Ну, є. У, люкс. Друзі, пам'ятайте, збирали кошти на генератор і Старлінк для Івана Андрійчука. Вам дякую за допомогу. Трішки назбирали, але трішки потрібно ще. Потрібно придбати все ж таки цей Старлінк і генератор, щоб хлопці мали зв'язок і, відповідно, захист. Карточка Івана буде в описі під відео. І ще, пам'ятаєте, минулої зими збирали кошти на парафін і віск для окопних свічок. У мене там залишилося ще півтори тисячі гривень. От, і я їх також, з вашого дозволу, перекидаю на карту Івана. Долучаємося, допомагаємо нашим хлопцям, без нас їм буде дуже складно. Всім дякую за допомогу. Слава зе ес у.
Коротше, тут, де я варив, так закалилося. Я щоб знав, то не варив. І знайте ви, в кого стягує шестерню, не варіть. Зразу ріжте різьбу і буде вам щастя. Бо, блін, навіть метчик не бере. Не хоче, бачите, аж там далі почав брати, нарізати різьбу. Так, тут у нас сам вал, подивіться, в нормальному стані відносно, так. А от постіль його вже попадало щось і її гризло. Я думаю, що попадала та сітка, яка, якої не було. Ось, бачите, яка вона обірвана. Кусочки сітки попадали і його гризло. Що хочу ще зробити? Бачив в інтернеті, що мірили отут розмір, і він відрізнявся. Зараз спробуємо заміряти цей розмір. Що воно нам покаже? Міряємо ось так. Маємо п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять. Зараз поміряємо на сто вісімдесят. На сто вісімдесят показує так само. Сотка в сотку. З другої сторони ми маємо п'ятдесят сім і п'ять з однієї. Ну так. І на, і на дев'яносто градусів так само п'ятдесят сім і п'ять. Що можу сказати, що вона рівна, просто її потрібно перед встановленням охолоджувати, тоді вона буде легше заходити в блок. Будемо холодити. Ось цей балансір-вал дістався легенько, без ніяких проблем. Як бачите, тут сіточок немає. Ось тут є дві, тут нема, нема, а тут тільки одна, так? Без проблем дістався, ну так він і ставився нормально. А цього, блін, єлі встановив. Так, в мене є вже нові балансір-вали. Борсегунг, чи як там, хто як називає. У мене з англійською не дуже, чи німецькою. Німецькою взагалі не знаю. Значить, як кажуть всі, це у нас оригінал. Е- тільки в іншій коробці. Ось такі балансір-вали. Номера запиляні. Тут запиляно. Де там? Тут запиляно. Так само і на тому. Сіточок тут не, вони не встановлені, але вони є ось в комплекті сіточки. Буду ставити. Сіточки буду ставити. А вашу думку пишіть в коментарях. Але я її встановлю. Цей двигун з ними їздив і буде далі їздити. Що хочу зробити? Зараз хочу перевірити різницю, чи є, чи нема. Також хочу заміряти тут, який діаметр, який у нас зазор виходить, щоб знати, що робити. І так само тут заміряємо і тут заміряємо. Так, старий сорок три і п'ять. Новий так само сорок три і п'ять. На соточку тонший, здається. Так, ця шийка у нас сорок два дев'яносто вісім. Тут сорок три і сотка.
Три сотки різниця між тут і тут. Ці однакові. п'ятдесят сім і п'ять. Ну і чотири, якщо бути точним. Цей у нас п'ятдесят сім без двох соток. Різниця в п'ять соток. шість. шість соток різниця. Між новий тонший від старого. Поміряємо зараз тут. Так, з цієї сторони п'ятдесят шість п'ятдесят чотири. Тут у нас п'ятдесят шість сорок вісім. Також на шість соток тонший. Заміряємо розмір ось тут. Переніс його на мікрометр. Получили п'ятдесят сім і один. І воно у нас тут нормальненько проходить. Цей вал має стати, цей блок прекрасно. Зазор в три сотки. Приблизно. дві-три сотки зазор виходить. Я думаю, що можна і не охолоджувати, він так має зайти нормально. До речі, пам'ятаєте, люфт я вам показував? Тут ось такий. Мені здається, менший. Ці шейки ідентичні, двадцять сім дев'яносто п'ять. Зараз ще перевіримо там. Тут так само двадцять сім дев'яносто п'ять, ідентичні. Можна спокійно ставити. Так, ставимо сіточки і встановлюємо балансір-вали. Цей зайшов без питань взагалі. Чітко. Так, з цим трохи інша ситуація. Там має бути стояти ота трубка. Не розумію, навіщо вона. І напишіть хтось-небудь мені в коментарях, нафіга отам оця труба. Що вона там дає? Чому тут нема, а там є? Е, там в неї язичок є, і він має бути там на полочці лежати. За цим треба слідкувати. Ну і зараз акуратненько ставимо балансір-вал. Цей не слухається. Спробуємо газом його трішки охолодити, щоб легше заходив. Охолодив газом, хлопці, чітко зайшло взагалі. Супер. Нагрівається, бачите? Рекомендую охолоджувати газом. Супер, без проблем. Дивіться. Дійшла очередь трішки до ГРМа, ну як, до ланцюгів. Цей тут там спочиває. Встановив на балансір вали. У нас тут. Дам вам трошки більше світла. Так, буде краще. Міточка, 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 міточка. Тут у нас також там є мітка. Я вам не показав, але там є, ви знаєте, що там мітка є також. І тут міточка. Але якийсь такий цепок, ланцюг. Ось дві мітки лишні. Ось мітка якась. Куди він ще йде? А? Хто знає. Так.
Вже, в принципі, можна буде встановлювати на автомобіль. Хочу ставити так, як і знімав. Буду ставити спочатку блок, а потім головку. Думаю, так буде легше. Думаю, може і ні, не знаю, побачимо. Ось так. Двигун був у моторці, а вже на автомобілі. Вчора вкинув. Сьогодні граюся з проводкою, згадую, де що було. Складно трохи це його тако, блін, розбирати, збирати, і потім згадувати, де що стояло. Ну, начебто трохи розібрався, вже можна вкидати головку разом з турбінкою і збирати далі. Працюємо. Буде щось цікаве, буду показувати. А так, дуже довго все воно проходить. Так, буду вже встановлювати головку. Пам'ятаєте, вакуумний тут стояв на таких довгих шпильках на шість. Це по тій причині, що в головці вже не було різьби, її хтось витягнув. Я перерізав різьбу на вісім. Тут розсверлив, болт на вісім стає нормально. Тепер буде болт на вісім, а тут залишається на шість, там різьба нормальна. Все, будемо ставити нашу чарівну голову. Рокера встановив. Зверніть увагу, що на впуску рокера мають ширший ролик, на випуску ролик вужчий. Це тому, що тут кулачок ширший, а тут у нас оця система стоїть, з якою в мене ще зараз є запитання. До якої в мене є запитання. Так, вкидаю розпредвали. З цим розпредвалом награвся, чесно скажу. Що вийшло? Здається, ось тут в мене оцей повзунець з'їхав і шарик зробив прискок. І я, мабуть, годину шукав шарика того діаметра, який потрібен. Добре, що я перед тим, як встановлювати, заміряв його діаметр. Діаметр шарика шість міліметрів, і ви зможете знайти його у двісті другому підшипнику, здається, чи шістсот другому, чи двісті другому. Коротше, є в інтернеті таблиця, де там все вказано. Не знайду. А, все є. шістдесят два нуль два підшипник. Ви там зможете його знайти. Подивився так, щоб зараз були відкриті е- клапана випускні на трошки. Не зовсім, а трішки. Все. Як бачите, я герметика був наніс раз, його видалив, зараз наносив другий раз герметик і встановлюю. По-правильному мають бути спеціальні фіксатори ставитись тут, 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 тут і тут. От так, у мене їх немає. Встановив цепку, стоїть, як бачите, все на місці. Тут мітка, тут мітка. Ну і там знизу є мітка. А тут ось. Коли не було головки, я виставив верхню мертву точку, поставив собі ось тут мітки. Відстань від Сюди до сюди має бути шістдесят один шістдесят чотири міліметри. Відстань від сюди до сюди сто двадцять один сто двадцять чотири. Ні, сто двадцять чотири сто двадцять шість. Все. Дається все. Зараз спробуємо. Витягуємо натяжника, звільняємо ось тут. І пробуємо прокручувати двигун. Зробив два оберта, мітки на місці. Нормально все крутиться. Клапана ніде не впираються, лишніх звуків не чути. Здається, все чітко. Так, тепер можна цепку... А, зараз встановлю ще цю і помастимо цепку тією змазкою, яка була в комплекті. Ось так виглядає зараз двигун. Працюємо, збираю. В принципі, нічого такого не було. Просто все е, потрібно збирати в своїй послідовності. Деякі речі знімав багато разів назад, ставив, але в принципі маємо ось таку картинку. Тут, здається, все. Здається. Зараз ще буду передивлятися, перевіряти. До речі, ще сьогодні замовив шківа. Замовили по Кортеко. Думаю, буде нормально. Хто встановлював, напишіть свою думку. Знаю, що фірма не дуже, але е, скільки ставив шківів по Кортеко, то, здається, ніколи не верталися. Хто що знає, напишіть по Кортеко, по цим шківам. Чому замінили? Беру сьогодні в руки шківа встановлювати. Як я дивлюся, а там отака яма. Йо-майо. А там яма. А ще кажуть, що пластикові сальники не витирають метал. Так що отак, скоро буде перший пуск. Я до цього сильно йду. Будемо зараз збирати передню частину автомобіля. Телевізор, радіатори. Коротше, до першого пуску, здається, ще недовго залишилось. А, можна, в принципі, ремня накинути. Не можна, а потрібно. Потрібно. Все, працюємо далі. Вчора продуваю радіатора і помітив червоний слід. І згадую, що перед ремонтом автомобіль приїжджав з тією проблемою, що втікає антифриз. І отут зверху в нього є ось тут отак тріщина. І замовив ще нового радіатора. Зараз будемо встановлювати радіатора. В принципі, тут вже все готове до пуску. І будемо запускати двигунець. Нарешті настав цей момент першого запуску.
Трохи хвилююсь, але думаю, все буде добре. Зараз буду сильно тарабанити гідрики. Гідрики таке, цепки. Завжди переживаю, коли йде перший запуск, чи після заміни цепків, чи отак. Але сподіваюся, все буде у нас добре. Правда, хлопці? Так, ну що, пробуємо запустити. Ну і сподіваюся, що не сів акумулятор.
А що, свічок то нема чого?
Є? Що нема? Вже б мав би? Вже б мав би? Ще раз.
Так зразу запускалося, да?
Щось троїть. Троїть. Треба залити антифриз. Пробувати запускати. Або що зробити зараз. Я свічки позакрутив вже старі, не перевіряв нічого.
Бля, що тут так було?
А викрутити свічки, подивитися, яка свічка мокра. Коротше, відбой. Ярик не дощолкнув ось цей роз'єм. Вони так туго находять туди, що це просто кошмар.
Просто кошмар. Наче все на місці. Так, і закрутить болтика. Заливаємо антифриз. Так, перевіряємо помилки по двигуну. О! Так, вентилятора я ще не підключив. Опори я підключив. Зберігаємо і стираємо. І спробуємо запустити. І включити. Опори я підключив, можливо, вони не... Так. Вентилятор не підключений. Давайте спробуємо запустити. О! Масла мало, потрібно долити. Стоп! Нарешті дочекався рівень масла. Ну що, чеку немає покамість. Здається, працює нормально, е? Так, щоб мені їздив мільйон кілометрів і двадцять тисяч. І масла, щоб не брав. Тільки бензин, щоб полюбляв. дев'яносто п'ятий. Так, ну тут небагато залишилося, ще бампер. В принципі, защита, в принципі, все. Працюємо далі. Так, ну і ще раз глянемо помилки по двигуну. Поки потільки по вентилятору. Це дуже добре. Все, друзі, нарешті, нарешті настав цей день, що віддаю цей автомобіль. Все, нехай їде, радує власника, катає його і до нас не, не приїжджає. Тільки на Т О нехай заїжджає даний автомобіль. Хай катається. Все, бампер на місці. Все на місці. Так, ще ділємо трошки антифризу, упало. Так він працює. Сподіваюся, все правильно склав, зробив. Все як має бути. Чекаю на ваші коментарі. Що я не так зробив, можливо, щось не доробив, потрібно було доробити. Можливо, потрібно було масляний насос якось доробити, але то вже буде не зовсім, не зовсім. Комусь робити такого не хочу. Хіба що зі згоди власника. І не на першому двигуні. Чекаю на ваші коментарі, вподобайки, підписку, діліться з друзями. Ну, власник нехай катається. Вам всім дякую за перегляд. Підтримуйте Зе Се У. Всім пока. Слава Україні!
До речі, на одометрі маємо сто шістдесят вісім тисяч пробігу. Не знаю, правда, кривда, маємо те, що маємо.